Загадка. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Яблуко. Так, це я, яблучко, червоненьке, кругленьке, соковите. А тепер послухай віршик про мене.
Налите сонцем, налите соком, з гілки зірвалось, впало звисока. Боляче, певно, то вам здається, лежить рум'яне, в траві сміється.
А тепер намалюй мене.